Мікрохвильова піч – це та піч, яка не производить теплоту, а завдяки магнітрону производить мікрохвилі, які віддзеркалюються від поверхні всередині мікрохвильової печі та взаємодіють, впливають на молекули води та змушують їх обертатися і виробляти теплоту, яка поглинається продуктом. Зараз ми проведемо з вами експеримент, щоб побачити, як мікрохвилі будуть діяти та впливати на продукт, який ми будемо розплавляти. Для цього ми з вами витягнемо обертальну частину мікрохвильової печі, поставимо зверху стакан, щоб наша дощечка або тарілка вона не оберталася та мікрохвилі могли взаємодіяти з нашим продуктом. Ось, також нам знадобиться дощечка або тарілка, як я вже сказала, та сам продукт, який добре розплавляється. Це може бути сир або шоколад, або якісь жувальні цукерки. Зараз я буду діставати обертальний елемент нашої мікрохвильової печі та натирати наш шоколад. Зараз я візьму стакан для того, щоб наш обертальний елемент не обертався, щоб наша дощечка стояла рівно. Ось так. Зараз я буду натирати шоколад. Зараз я буду ставити наш натертий шоколад у мікрохвильову піч. Час треба підбирати індивідуально, тому що ваші продукти можуть бути різні, але я вважаю, що потрібно починати з мінімального часу, тобто 30 секунд. І якщо потрібно буде збільшувати час, я буду починати з 30 секунд.
Ми з вами бачимо, де в нас була взаємодія наших мікрохвиль із нашим продуктом. Зараз ми з вами будемо вимірювати проміжок між двома точками та розраховувати по формулі. Ми з вами бачимо, що це приблизно у нас 6 см. Зараз я буду розраховувати це по формулі та отримую відповідь. Виникає питання, чому, коли ми гріємо їжу у мікрохвильовці, в нас нагрівається сама їжа, а не посуд, в якому ми гріємо. Як я вже і сказала, велика частина роботи мікрохвильовки, вона залежить від магнітрону. Ось, і тому мікрохвилі, які починають взаємодіяти із молекулами води або вологи, вони починають віддавати своє тепло в продукт, в їжу, яку ми нагріваємо. Але якщо у продукту немає вологи або молекул води, ось, то воно мікрохвилі починають нагрівати посуд. І із посуда починає нагріватися їжа.